Вітаю! З вами я, Юлія Коваленко, і ви слухаєте Ukrainian View на U-Radio. Сьогодні давайте дізнаємось про креативність і співпрацю, які використовуються для створення шоу Cirque du Soleil.
Добрий день, мене звуть Інна Тесленко, я з Кропивницького і мені 36 років.
Інно, що для вас Cirque du Soleil і наскільки для вас важливо те, чим ви займаєтесь?
Ой, для мене це, перш за все, енергія, яку я віддаю людям в залі і яку я получаю від них у відповідь. Тому для мене це як заряд енергії, це як медитація, <laughs> я б сказала. Але ми багато працюємо і подорожуємо, тому це дуже-дуже, я не знаю, як <laughs> об'яснити. Це заряджає тебе енергію, і ти хочеш, це як адреналін, і ти знову і знову хочеш повернутися на сцену. І мені подобається, що в моєму номері я наверху, над сценою, тому мені дуже подобається дивитися, як люди реагують на те, що ми робимо.
Ну і що ви бачите? Які емоції відчувають глядачі і як вони реагують на ваше шоу?
Ой, вони реагують, наче вони за нас переживають дуже. <laughs> Так, да. Оце, я думаю, те, що я бачу. Вони дуже за нас переживають і вони, мені кажеться, не очікують навіть бачити такого. Я не знаю, мені дуже подобається їх дивувати. Мені подобається дивитись на людей, які беруться за серце, <laughs> за серце. І вони так.
І цікаво, як ви думаєте, хто переживає більше? Ви за себе чи все-таки глядачі за вас?
Я думаю, люди за мене. Так.
Кожне ваше шоу збирає повну залу глядачів. Як ви вважаєте, у чому головний секрет успіху цирку дю Солей? За що люди люблять це шоу і повертаються знову і знову?
Я думаю, це може <clears throat> живий перформанс, я не знаю, дуже maybe близький контакт, люди дуже близько до сцени, і мені кажеться, вони переживають історію разом з нами. Мені кажеться, іноді ми можемо до них доторкнутися тим, що ми показуємо.
Що допомагає вам входити в образ і як найкраще передавати історію глядачам, аби вони прожили цю історію разом з героями?
Ви знаєте, як наш creator, <laughs> коли він балакає до нас і каже, як ми повинні себе вести, він тільки питає нас бути як натуральними, що не треба бути великим актором, будь собою і роби момент. If you need to run, о, <laughs> якщо вам потрібно біжати, ти реально біжи, ти не роби гру, що ти, може, біжиш, може ні. Все, він просить нас бути реальними. Якщо ви переживаєте як сказати, політ, коли Мауро він літає з ангелами, це він що нас просить бути натуральним. Представ, що ти справді ти літаєш, що ти можеш літати. Ну, і щоб люди переживали це з тобою. Так, я думаю, це один із секретів, тому що це дуже реально. <laughs> Це наче момент, в якому ти живеш.
Поділіться з нами, розкрийте секрет, наскільки ж велика ваша команда і скільки людей працюють над шоу.
Ну, нас на сцені 52 артисти, це з музикантами. У нас є свій живий бенд, і вони грають з нами. І за сценою працює ще десь така ж кількість людей. Це наші технічні люди, і наш турсервіс, і kitchen, catering, і medical, PMED. So we have a big, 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 big team. Yeah.
Ми знаємо, що команда цирку Дю Солей мультикультурна. Різні культури мають різні погляди на певні речі та цінності. Чи виникають якісь труднощі чи непорозуміння у команді через різність менталітету або поглядів?
Ні, мені кажеться, люди тут адаптуються так швидко, і це так інтересно, як кожна країна чи проводять день народження навіть. Це дуже-дуже різні традиції. І я знаю, що всі люди люблять приходити до українців на дні народження, тому що в нас дуже багато їжі завжди. Так.
Чи виросла зацікавленість ваших іноземних колег та друзів до України, української культури з початку повномасштабного вторгнення в Україні?
Ну, я б сказала так, тут всередині ні. Але по моїм друзям і знайомим, так, я це бачу, і я дуже, як сказати, proud, я дуже пишаюсь <laughs> Україною, і я бачу, що всі мої друзі, всі знайомі, всі підтримують мене, люди донатять, люди питають мене ссылки, куди слати. Тому я чувствую підтримку навколо мене.
І чи є у вашої команди певні традиції перед виходом на сцену?
Ну, я працюю в двох різних командах, і там трішки різні ритуали, але так, ми завжди збираємося разом перед тим, як заходити на сцену. І ми робимо якісь ритуали, які ми контактуємо з друг другом. Може, якесь доторкання до рук, like, Як з моїми партнерами з польоту, у нас є такі тейпи, де вони нас ловлять. Ось перед виходом я торкаюсь своїх партнерів, всіх, і дівчат, і хлопців. Це такий маленький ритуал. І з дівчатами з таких прекрасних <laughs> люстр. Ми також, у нас якісь трішки другий ритуал, але ми також торкаємось друг друга. Ми робимо контакт і потім виходимо показувати реальне шоу. <laughs> Бути такими реальними. Так. Так, тому я вибачаю, тому що наш директор, він дуже-дуже це полюбляє, і він дуже любить несиметрію, щоб не було якогось равномірного пространства на сцені, щоб було якось, ну, щоб було це якось в новизну, щоб не було воно ідеально, щоб це було трошечки здивування. <laughs>
А яка ваша улюблена частина цього шоу?
Моя улюблена, парочку, але музика. Музика торкає мене дуже, мене практично кожне шоу від різних мелодій появляються <laughs> goosebumps. Музика це щось дуже-дуже прекрасне. І моє улюблене, якщо взяти з акробатики, мені дуже подобається, у нас є teeterboard, називається, це така доска, і хлопці пригають, вони виталкують друг друга під своїм же тілом, весом. І це дуже-дуже великий рівень і акробатики, і трюків, що вони роблять. Це просто неймовірно. Я не знаю. І в цей момент ми всі артисти на сцені з ними. І це дуже-дуже сильно бути там. І кожен раз, коли вони пригають, просто, як сказати, відпразнувати це з ними, закричати. Wow! Yes! <laughs> It's very, very, very strong.
Підготовка до шоу – це дуже тяжкий і виснажливий процес. Чи приносить вам тренування задоволення, чи ви все ж таки отримуєте задоволення виключно від виступу на сцені?
Я думаю, що цей весь підготовчий процес, він дуже, так сказати, це не дуже весело, це тяжко, але мені кажеться, коли в тебе є мета, і коли ти йдеш до цієї мети, це не так важко. Це повинно бути якийсь фан, тому що ми все робимо для гарних емоцій. І також ця підготовка, вона повинна бути з якимось позитивним настроєм і енергією. Так? <laughs>
Які емоції ви хочете, аби залишились у глядачів після перегляду вашого шоу?
Емоції, я думаю, це можуть бути різні емоції, тому що іноді хочеться в якийсь момент і поплакати, тому що це дуже сумно.
Якісь моменти в шоу, вони дуже, дуже сумні. <laughs> Тому різні люди, може, будуть отримувати різні емоції, але емоції фану і сміху — це гарантовано. <laughs> Тому що це шоу для дітей, і там дуже, дуже смішні моменти, які ми кожне шоу дивимось на бекстейджі по телевізору, як отам, у нас є телевізор, і ми <laughs> сміємось кожне шоу. Тому що це живий, живий перформанс, і кожний перформанс він різний. Він ніколи не повторюється. Це ще один із моментів, що мені подобається, що це кожну ніч щось різне.
Клас, дуже дякую. З вами була я, Юлія Коваленко. Дякую, що слухаєте Ukrainian View на U-Radio. До зустрічі наступного ефіру.